Сьогодні ми готували борщ, наш український, клембівський традиційний борщ з цукрового буряка. Я вчилася від своєї бабусі, вона все время варила тільки такий борщ. Саме перед треба зварити нам фасоль, щоб вони були готові, щоб довго не варилися, бо вони варяться довго, то щоб було в борщі, вони довго не варилися, щоб вони були готові варені. Потім нарізаємо буряк, соломкою нарізаємо картошку кубиками, закидаємо в, в кип'яток і хай воно з півгодини собі хай вариться. Потім фасоль і е, тим часом приготовляємо зажарку. Цибуля і жарена морква. І е, якщо є помидори свіжі, можна помидори пожарити або томатна паста.
Мгм.
Далі е, приправи, закидаємо приправи, кушаємо все за смаком. Сіль, перець і е, цього томату або помідор повинно бути так вдосталь, бо борщ повинен бути за смаком такий кисло-солодкий. Починається борщ варитися ще з вересня місяця, коли, коли буряк почався, є вже буряк готовий, то, то його вже тоді варять. Тоді ще є помідори, а вже в таку пізніше то вже його нема. За капустою, з капустою наїдаються з, літом. По традиції, то у нас, коли роблять обіди, у нас варять такий борщ. Ну, борщ, якщо насипати борщ в тарілку, то ще можна кинути ложечку сметани. Тільки не, не, не пережарювати сметану і не переварювати в борщі, бо потім він швидко дуже прокисає.
Скисає.